Слава Ісусу Христу! Ось цими днями ми розпочинаємо новий навчальний рік, і тому сьогоднішню службу Божу жертвуємо за усіх наших учнів, студентів, наставників, батьків і всіх тих, які причетні до цього. Чому? Тому що це надзвичайно важливо. У уривку Святого Євангелія від Матея ми читаємо, що виноградарі, які отримали в оренду виноградник, вони вперто не хотіли віддавати орендну плату господареві. І вони мали одну дуже велику помилку в своєму серці і в своєму розумі. Бо вони думали, що якщо вони усунуть спадкоємця, то все собі самі заберуть. А як це можливо? Усунули спадкоємця, його вбили, десь забрали, щоб його немає, і тепер з якої причини це все буде наше? Не буде, бо воно належить зовсім іншому. Бачимо, як бракувало звичайної розсудливості оцим виноградарям. А за розсудливістю пішло інше. Справедливості їм забракло, тому що вони несправедливо чинили супроти господаря. А потім їм забракло і всього іншого, тому що все вони можуть втратити, бо, як кажуть слухачі цієї притчі, вони собі заслужили, щоб їх вигубили, лютих люто вигубить, а виноградник дасть іншим. І тому так важливо, щоб ми з вами вчилися чесноти розсудливості. Бо для чого вчаться у школі діти? Для чого вчаться в університеті? Звичайно, що вчаться для того, щоб мати якусь е, професію. Але, дорогі сестри і браття, вся школа то не для того, щоб професію отримати. Вся школа, щоб життя навчитися, а ще, скажімо так, логіка і розсудливість. Щоб вміли думати і робити правильні висновки про наші стосунки з Богом, про наші стосунки з іншими людьми, щоб не робили неправильних висновків. А цих неправильних висновків так багато. Ну, наприклад, перший неправильний висновок, коли запитуєшся, Дітей або, наприклад, вже таких молодих. От закінчиш школу, ти ким будеш? Що вони скажуть? Професію назвуть. Хтось лікарем, хтось водієм, хтось космонавтом. Космонавтом тепер не хочуть, але економістом і всякими іншими юристами хочуть бути. Справді, хочеш бути юристом. А може, треба побудувати спочатку своє якесь життя, щоб ти був щасливий, щоб ти, щоб ти мав куди повернутися, щоб тебе хтось вдома чекав, щоб ви вдома збиралися і будували міцну сімейну спільноту. А тоді йдемо щось робити, щоб цю спільноту гуртувати. Ким хочеш бути? Мамою хочу бути, татом хочу бути. Ні, юристом. І тепер дивіться, що кажуть люди. Спочатку треба стати на ноги, а вже потім можна думати, що про якусь сім'ю, про, про майбутнє і все інше. Треба спочатку пожити трохи для себе, кажуть. То так ніби коли одружився, все, смерть настала. Вже для себе не будеш жити. Каже Святе Писання, недобре чоловікові бути самому, а жінці теж недобре бути самій. І тому вони покидають батька і матір, пристають одне одного, щоб бути щасливими. Тому що тільки тоді, коли приймаєш на себе оцю відповідальність любові, тоді стаєш щасливим правдиво. І тоді починається життя. А оце все, що називають е, пожити для себе, то все такий самообман. Ага. Але треба бути розсудливими в цій справі. Але не тільки в цій справі розсудливими треба бути. Ось, наприклад, хочуть відразу стати багатими. Щось лише заробили відразу машину Б М В купити. Купили машину Б М В, а потім то гроші на машину знайшли. Але то виявляється, що машина дорога в обслуговуванні. Тож не лише один раз, а багато разів треба в цю машину вкладати і вкладати, а ще не заробив стільки, щоб постійно на неї трудитися. Звідки це? Тому що бракує розсудливості. А ще для чого треба ходити до церкви або молитися? Каже, що мені то дасть? А що воно тобі повинно дати? Та для чого ти ходиш на день народження до когось? Що лише поїсти там? Та на день народження до когось йдеться для чого? Щоб його привітати, щоб з ним побути, щоб укріпити дружбу.
Ну і з'їсти теж, але з'їсти то другорядне. Що ми маємо мати від церкви і від молитви? Лише щось, що можемо взяти в руки? Та ні. Та насамперед укріпити дружбу з Господом Ісусом Христом, щоб до Нього стати ближче, більше їх, Його пізнати, щоб ми стали кращими друзями для Нього. І бачимо, якщо людина нерозсудлива, вона робить неправильні висновки про своє життя. І тоді вона заплутається, тоді вона пройде якийсь час і вона дивиться, а що ж ми робили так багато років? Нічого не вдалося. А чому? Або щось вдалося, але життя нормального немає. Або, наприклад, створили сім'ю, але хотіли ту іншу особу під себе підлаштувати. Каже, ну я його наверну, коли ми будемо разом. І вже він буде такий, чи вона буде така, як я хочу. Це нерозсудливо. А звідки візьметься, дорогі сестри і браття, розсудливість? Каже святи, Святе Письмо, заявляє Ісус Христос, ви навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. І тому дуже важливо нам насамперед навчатися. Навчатися різних предметів і дисциплін школи для того, щоб плекати логіку і людську розсудливість, але вчитися також і Божої правди. І тут буде катехетична школа, треба вчитися. І батьки мають вчитися, бо батьки думають, та ми то все знаємо. Ага, лише щось запитаємо, відразу не знають. Звідки вона візьметься розсудливість? Від того, що ми будемо теж навчатися Божого Слова і Божої премудрості, щоб ми не втрапляли в такі помилки трагічні, які описані в сьогоднішній притчі, коли люди думають, що ось, як вони зроблять щось нечесно, якщо зроблять якесь зло, то отримають з того великий пожиток, все це буде наше, нічого не буде. А навпаки, все можуть втратити, але не ми. Тому що ми йдемо, що? Починаємо цей шкільний рік для того, щоб вчитися, щоб бути розсудливими, думати правильно, логічно, а найбільше вчитися від Господа Ісуса Христа, який сказав: навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця, тож знайдете полегшу душам вашим. Слава Ісусу Христу!